Довгинцівська районна організація ветеранів – один із активних осередків у Кривому Розі. Містяни намагаються зробити максимум добрих справ на підтримку військових, мешканців деокупованих територій, по яким вогняним вихром прокотились бойові дії.
Четвертий рік війни, тому ветерани нашого району в першу чергу живуть потребами наших хлопців, дівчат, які стоять на передовій. А також ми деокупованим територіям допомагаємо. Ми збираємо речі, посуд, речі, продукти. Ми працюємо з двома такими волонтерськими центрами, як «Смілива країна» і «Серденько», де їдуть деокуповані території і їдуть в бригади, де везуть продукти, гігієну, медикаменти.
Чинні військовослужбовці, нацгвардійці, представники ветеранських та волонтерських спільнот міста, приватні підприємці, громадські діячі, освітяни, медики. Кожен із запрошених до сесійної зали Криворізької міської ради, хто з кінця лютого дві тисячі двадцять другого, а хто ще з часів АТО та ООС, день за днем добрими справами робить цей світ кращим.
В цьому залі знаходиться дуже багато тих людей, які вклали великий внесок в оборону і функціонування нашого міста під час війни, що є дуже важливим. В цьому залі присутні військові, Національна гвардія, інші підрозділи, які боронять на фронті наше місто, нашу країну. В цьому залі присутні волонтери, кожен з яких там працює за своїм напрямком. Хтось допомагає військовим, це важливо, хтось допомагає переселенцям, хтось допомагає в ліквідації наслідків ракетних і дронових ударів по нашому місту.
Загалом очільник Ради оборони міста вручив близько ста сорока подяк та нагрудних знаків за захист Криворіжжя. Але головне не це. Головне – це щоденна кропітка праця кожного із запрошених для наближення перемоги нашої країни та встановлення справедливого миру, як заповітної мрії кожного українця. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.